Вашій дитині лише рік і вже карієс. Ви щороку лікуєте зуби собі, чоловікові, дитині. Складається таке враження, що це вже частина вашого життя. Знайома ситуація. Уявіть, уже два століття карієс стає більш поширеним, і більшість людей досі не знають, як цьому протидіяти. Хоча це не складне захворювання. Навпаки, карієс легко тримати під контролем, якщо зрозуміти, що саме його провокує. Але для цього потрібно знати, як правильно доглядати за зубами. Виключити з дитячого раціону продукти, що руйнують емаль, і взагалі прибрати з життя основні причини його виникнення. Я Віктор Ступніцький, лікар-стоматолог. Я займаюся здоров'ям зубів понад двадцять років, і сьогодні я вам покажу, як карієс перестане бути вашою проблемою. У дві тисячі двадцять другому році ВОЗ у звіті підтвердила, що карієс – це не інфекційне захворювання у класичному розумінні, а складне мультифакторне порушення, яке залежить від способу життя, раціону, гігієни та доступу до стоматології. У звіті чітко зазначено, більшість випадків карієсу можна попередити, якщо прибрати основні фактори ризику. Генетично ми отримуємо форму зубів, кількість зубів та прикус, але не сам карієс. Тобто це міф. Лише чотири відсотки людей на земної кулі мають надміцну емаль, яка стійка до пошкоджень. Остальне населення нашої планети має середньостатистичну товщину емалі. Вивод сам по собі, що карієс виникає від способу життя та неправильного догляду за зубами, але ніяк не генетично. Перш ніж ми перейдемо до головних причин карієса, підпишіться на канал. Тут я ділюся всім, що стосується здоров'я зубів, як правильно доглядати за ротовою порожниною, як допомогти собі чи дитині при болі і багато іншого. Підпишіться на вашого стоматолога на всякий випадок. Насправді карієс виникає по двом причинам. По-перше, це зовнішні та внутрішні. Якщо на внутрішні фактори ми не можемо впливати, то на зовнішні все залежить від нас. До внутрішніх факторів я відношу таке захворювання, як анемія, недостаток вітаміна Д. Анемія погіршує постачання кисню тканинам, знижує регенерацію слизової і міцність емалі. Дефіцит вітаміну Д порушує всмоктування кальцію і фосфору. Емаль стає пористою і вразливою. Якщо дефіцит тривалий, зуби можуть почати руйнуватись буквально шарами, навіть за відсутності великої кількості солодкого. Порушення кальцієво-фосфорного обміну послабляє мінералізацію зубів. Проблеми з шлунково-кишечним трактом, рефлюкс, гастрит, порушення засвоєння мікроелементів. Усе це послаблює емаль. Слабка слина, тобто гіпосалівація. При такому захворюванні слина не вимиває залишки їжі та не нейтралізує кислоту, через що активніше розвиваються бактерії. А ось зовнішні чинники, на які ви можете впливати вже сьогодні. Часті перекуси, особливо солодке. Часте надходження цукрів створює ідеальні умови для бактерій, які виробляють кислоту і руйнують емаль. Якщо перекушувати кожні одну-дві години, емаль не встигає відновлюватись і руйнується постійно. Порушення носового дихання, тобто сухість в роті. При хронічному диханні ротом слина швидко висихає, захисна дія практично зникає. У такому середовищі бактерії розмножуються у кілька разів швидше. Недостатня гігієна. Залишки їжі і бактеріальний наліт накопичуються, утворюючи кислотне середовище. За кілька місяців без нормального очищення можна втратити не тільки емаль, а частину тканин ясен. При недостатній кількості води не вистачає природнього очищення порожнини рота слюною і нейтралізації кислот. При постійній дегідратації емаль стає більш крихкою і сприятливою до карієсу. Продукти з кислотами і цукром – це соки, фрукти, цукерки, іриски. Подвійний удар. Кислота розм'якшує емаль, а цукор живить бактерії, що призводить до швидкого руйнування зубів. Якщо такі продукти в раціоні щодня, емаль може стончуватись шарами. Є три етапи дозрівання зубів. Перший – це в утробі матері формується основа. Якщо у матері дефіцит вітамінів або кальцію, вже на цьому етапі емаль може бути слабкою і схильною до карієсу. До прорізування мінералізація в кістці. Мінерали відкладаються в тканинах зуба, закладаючи її міцність. При нестачі вітаміну Д або проблемах обміну речовин цей процес порушується і зуби дозрівають з дефектами. Після прорізання остаточне дозрівання зуба завдяки слині йде на протязі двох з половиною років. Саме в цей період емаль стає стійкішою, набуває максимальної щільності. Якщо дитина часто їсть солодке або має сухість в роті, нові зуби руйнуються значно швидше, або емаль не готова до кислих атак. Нові зуби у дітей особливо вразливі у перші роки після прорізання. Ризик карієсу максимальний. Будь-які помилки в харчуванні чи гігієні можуть призвести до незворотніх втрат емалі. Слина є природним захисником. Вона очищає поверхню зубів від залишків їжі, нейтралізує кислоти, збагачує емаль мінералами, без яких вона стає крихкою. Кожен перекус запускає вироблення кислоти, але поступово кількість слини зменшується. Якщо їсти непомірно, то слина вже не встигає відновлювати кислотний баланс. Слина стає густішою і втрачає здатність очищувати зуби. При цьому емаль буквально залишається без захисту і руйнується все швидше і швидше. Захисна плівка зникає, кислота проникає глибше, і вже за кілька місяців можуть з'явитись великі ділянки демінералізації та карієс у дітей і дорослих. Але, на щастя, знизити ризик виникнення карієсу є. По-перше, це пити якомога більше води – тридцять-сорок мілілітрів на кілограм вашої ваги. Вода стимулює вироблення слини, яка очищає зуби і захищає емаль від кислот. А якщо пити менше, то слина густіє і втрачає свої захисні властивості. Я вже неодноразово казав за харчування і ще раз наголошую, що харчуватись треба за чітким графіком прийому їжі. Це дозволяє слині відновитись свій нормальний пе аш баланс. А от часті перекуси без пауз підтримують кислотність і прискорюють руйнування емалі. А от найкращі перекуси – це горіхи та овочі. Вони не створюють кислотне середовище, майже не прилипають до зубів і не підживлюють бактерії. А от прості вуглеводи тільки в основні прийоми їжі, бажано в першій половині дня. Солодке краще їсти рідко і відразу після повноцінного прийому їжі, коли вироблення слини активне. І головне уникати липких солодощів, карамельки, іриски.
Моя улюблена мілка. Вони залишаються на зубах довше за все і створюють довготривалий контакт з цукром і кислотою. І вкрай головне слідкувати за здоров'ям мами і дитини, особливо під час вагітності. Якщо у мами дефіцит вітамінів, порушений обмін кальцію або є інфекції, це напряму впливає на міцність майбутніх зубів дитини. Як мені не прикро це казати, але насправді навіть ідеальна чистка не врятує від карієсу без правильного харчування і режиму. У предків не було щіток, але й не було постійних перекусів, солодощів і кислих напоїв, головних чинників ризику. Щітки – це лише інструмент. Щоб насправді захистити зуби, потрібен комплекс. Це гігієна, усунення причин руйнування і регулярна профілактика. У дітей ситуація особлива. Їхні обмінні процеси проходять дуже реактивно і швидко. Їхні зуби тільки формуються, емаль дозріває, тому контролювати стан треба частіше. Оптимально приводити дитину на огляд раз на три місяці. Це дозволяє швидко помічати перші ознаки карієсу і одразу діяти. Для дорослих мінімальний інтервал раз на півроку, навіть якщо нічого не турбує. Можуть бути приховані проблеми: початковий карієс, запалення ясен або наліт, який поступово руйнує емаль та з'їдає кістку. Ви маєте високий ризик, якщо ви носите брекети, маєте діабет, сухість в роті або часто перекушуєте. Тоді огляди потрібно частіше. Головне не чекати, поки з'явиться проблема. Пам'ятайте, що профілактика завжди легша, дешевша і менш стресова, ніж лікування ускладнень. Дякую за увагу. Поділіться цим відео з близькими, щоб якнайбільше людей змогли уникнути проблем з зубами. А якщо хочете отримати індивідуальний план профілактики, приходьте до мене на консультацію. З вами був Віктор Ступніцький. До зустрічі в наступному відео.